Я хочу вас повідомити додатково про те, що наш захід е, спонсорований е, інформаційним центром НАТО. І, власне кажучи, коли ми обговорювали з ними можливість проведення цього заходу і інших заходів, і ми плануємо їх провести ще кілька, наша мета, в принципі, якщо просто сказати, як колись би сказали, едукаційна. Власне кажучи, мені довелося місяць тому назад побувати в Брюсселі, власне, не в інформаційному, а саме в центрі НАТО. І абсолютно очікувано, на жаль, я прийшов до висновку, що, в принципі, про нас мало знають. Сказати, що нічого, це неправильно, тому що там є, в НАТО є такі країни, як Польща, наприклад, або Естонія, де знають трошки більше. Але є такі країни, як навіть Бельгія і Голландія, де явно знають дуже мало. І наша мета, оскільки все-таки ми вважаємо, що ми належимо до дружної сім'ї європейських народів, хоча офіційно не пошлюблені серйозно, з жодної їх серйозної організації, все-таки донести до них нашу думку про те, хто ми є, що ми є, чого ми хочемо, які ми є і в чому наші проблеми. І я вчора якраз принагідно випадково зайшов в книгарню і купив історію Швейцарії. І от, гортаючи історію Швейцарії, я там наштовхнувся на розділи про корупцію в Швейцарській Республіці, про підкупи, про заворушення і вбивства. І все там як у людей, майже так, як у нас сьогодні. Різниця тільки в тому, що це так приблизно тисяча сімсот тридцятий рік. От. І мені здається, що...
Ну, там громадянська війна була ще на початку дев'ятнадцятого століття.
Ну, да. Да. І мені здається, ну я якраз до громадянської війни ще не дочитав, але це те, що я почитав про корупцію в Швейцарії. Ну прямо міняй Швейцарію на Україну.
У мене, до речі, у нас є Луганськ, у них Лугано.
Да.
Так що десь.
І от в зв'язку з цим, і вибачте, що я так, але я на правах, так би мовити, господаря взяв на себе переднє слово.
Ну, рівень життя трохи інший.
І от в зв'язку з цим я ще раз переконався, що, власне кажучи, наша проблема, можливо, наша відсталість саме і полягає в тому, що в багатьох соціальних процесах і в їх осмисленні ми дійсно справді, ну, якщо не відстаємо, то але знаходимося на іншому етапі розвитку. І те, чим перехворіли, так, той кір чи та вітрянка, якою перехворіли навіть наші найближчі сусіди, там поляки. От, тому що от, вони, у них вже давним-давно навіть вони забули, що це таке. От я вчора знову ж таки задумався, а хіба не можна провести якусь нехорошу, але абсолютно правомірну паралель між волинськими подіями тридцятих, ну, початку сорокових років і нашим східним регіоном, зрештою. Насправді, можливо, ця, це натягнуто буде по паралелі, але з іншого боку теж. От.
Коротше кажучи, перед нами, з моєї точки зору, і, власне, заради чого я вас всіх сюди і запросив, і я би хотів, щоб ми саме в цьому ключі і попрацювали. Стоїть дуже нелегке, але дуже шляхетне завдання. Виробити якісь такі тези чи посили, які допомогли б Україні, які б допомогли нашим західним друзям, які цікавляться все-таки нами, зрозуміти, хто ми, що ми є. І що нам дійсно треба допомагати, що ми не, не кінчені якісь там невідомо де, живемо на краю Європи, і що простіше махнути рукою, відштовхнути. Ну, як, до речі, казали про Крим, що ну, перекопать, відштовхнути ногою і хай пливуть. Ні, це, це не вихід, на жаль. От, бо будуть підгрібати назад, нікуди не дінешся. Так само і ми. Так от європейцям треба пояснити, що якщо вони нам допоможуть послідовно робити ті чи інші кроки, всім стане краще. Ми будемо безпечніші для себе, а значить будемо безпечніші і для світу. І передусім для наших західних сусідів. Отже, на правах господаря, можливо, це найпростіше. Я пропоную по черзі от, брати слово. Ну, давайте, щоб просто це було... Да. Почнемо з лівого крила від мене, тобто з наших харківських колег, і будемо рухатися по колу. А далі вже перейдемо до обговорення і, можливо, до якихось інших тез, які нам варто буде обговорити під час цієї розмови. Тому прошу, ви представтеся для нашої преси і, відповідно.
Олексій Крисенко, Харківський університет, кафедра політології, доцент. Дійсно, ситуація доволі напружена, особливо якщо брати е, Харків як, е, так би мовити, найбільше місто і найбільший, е, найбільш е, важливий, як мені здається, регіон Південного Сходу. Ситуація непроста, якщо ви знаєте, вчора був замах на міського голову міста Харкова. Зараз він перебуває в дуже важкому становищі. Причому за інсайдерською інформацією, та, що поширюється за Фейсбуком, тяжкий стан не просто він тяжкий, а наслідки поранення, вони настільки тяжкі, що, скоріш за все, ця фігура на шахівниці Харкова і Південного Сходу, вона вже вийшла з гри і вийшла, якщо не назавжди, то на дуже довго, через те, що куля там непроста і вона там наробила всередині дуже багато.
Його вивезли до Ізраїлю, так?
Ну, да, да, але ну, в дуже важкому стані, тобто реабілітаційний період, скоріш за все, буде доволі тривалим. Це те, що перше. Чому е, те, що відбувається зараз на Південному Сході, е, є, як то кажуть, е, ситуація, яка не втратила свої е, незворотності.
Е, ну, по-перше, Південного Сходу не існує в такому вигляді, як його е, намагаються подати. Південний Схід, він вимальовується в якійсь такій когнітивній карті Путіна, але він не існує в дійсності з точки зору України е, через оптику її регіонів. Південний Схід – це, ну, Харків, Донецьк, Луганськ. Але дійсно там межі і якісь там розбіжності між Харковом та Донбасом, вони є е, значно більші, ніж, наприклад, там між е, там, Харковом та Дніпропетровськом, Харковом та Полтавою, тобто іншими регіонами. І на цьому е, уявному е, зближенні Харкова е, в його середовищі Південного Сходу багато спекуляцій. Але що відбувалося останні кілька років? Ну, я можу навіть назвати такий процес, як е, донбасизація Харківського регіону. Він дійсно став більш схожий на Донбас. Чому він став більш схожий на Донбас? Через те, що е, було декілька таких е, політичних періодів розвитку незалежної України, починаючи з дві тисячі п'ятого року, який нівелював роль Харкова в загальноукраїнській політиці. Харків дійсно став таким бізнес-політичним придатком у цього полюса Донецько-Луганської групи і не міг відігравати самостійної ролі, а через це втратив свої важливі перспективи. Фактично, харківська вся бізнес-політична група стала однією з маргінальних, ну, можливо, не маргінальних, але молодших підгруп у цієї великої донецько-політичної бізнес-корпорації. Ну, по-перше, дві тисячі п'ятий рік, який е, зробив е, дуже шкідливу річ для Харківського регіону, це запровадження виборів у Верховну Раду за пропорційними списками. Харків'яни, харківський, так, так би мовити, умовний клан, він не зміг бути самостійний, він повинен бути кудись пристати. Ну і найпростіше це пристати до вже існуючої донецької бізнес-політичної машини, партії регіонів, так би мовити, в ролі молодшого партнера. Після цього вбивство при загадкових обставинах лідера харківської бізнес-політичної групи Євгена Кушнарьова. Після цього вихід на перший план зараз вже як то кажуть, дуже тяжкому стані, що знаходиться Геннадія Кернеса та Михайла Добкіна. І у Харкові створюється, так би мовити, режим тандема Добкін-Кернес, де старший партнер – це Кернес, а Добкін – це такий собі фасад, проросійський, промосковський фасад даного е, бізнес-політичного тандему. І відбувається дійсно криміналізація Харкова, відбувається монополізація політичного регіонального ринку, відбувається те, що в принципі і е, зараз робить Харків, Харківський регіон схожий на регіон Донбасу. Тобто ті процеси, що відбувалися на Донбасі там всередині дев'яностих років. Це не могло не позначитися на е, всьому перебігу е, життя Харкова. Е, відсутність опозиційних каналів серед місцевого телебачення, наприклад, якщо порівнювати ситуацію з Одесою, ну, містом, що є, в принципі, там де у чому історично схожим до Харкова, да, то ситуація просто, ну, кардинально не схожа. У Харкові дійсно там сімдесятивідсотковий рейтинг Кернеса, він був здобутий тим, що опозиція була фактично винищена. Не було жодного опозиційного телевізійного каналу, монополізація медіа, монополізація громадського життя, монополізація всього, в принципі, соціально-політичного простору у місті. І зробила те, що вона зробила. Фактично, там до революційних подій листопада дві тисячі тринадцятого року Харків прийшов у такому ж стані, як, наприклад, Донецьк, Луганськ, Маріуполь, Макіївка та інші міста Донбасу. Тобто фактично опозиційного руху не було. Причому не можна сказати, що була там дев'яносто чи сто відсоткова підтримка населення того курсу, який провадився в Україні останні декілька років. Навпаки, підтримка була доволі невисока, але фактично Харків існував без оцих політичних підприємців опозиційного напрямку, які могли бути агрегаторами, драйверами опозиційного руху. І фактично ситуація була яка? Люди дійсно налаштовані своєю частиною опозиційно, але немає, як то кажуть, місцевих регіональних лідерів. Ну, чому так ще відбулося? Через те, що, в принципі, серед громадського загалу Харкова розповсюджена така думка, що опозиція злила Харків. Ну, по-перше, його роль Харкова була недооцінена Юлією Тимошенко ще під час помаранчевого періоду політичного розвитку, коли на Харків був поставлений бізнесмен Фельдман, який не мав серйозних політичних позицій у регіоні і не мав незалежного такого автономного існування.
Те ж саме.
Тобто зміни макроклімата в країні, вони фактично зробили з нього перебіжчика через те, що бізнес не може бути опозицією до влади.
Заручником.
За, да, він фактично був заручником ситуації на загальнодержавному рівні.
Вибори дві тисячі дванадцятого року фактично Харків був позбавлений е, опозиційних кандидатів в усіх мажоритарних округах, як Харкова, так і області. В декількох мажоритарних округах не було жодного лі-, жодного кандидата від опозиції. Це фактично здавало не просто вибори, а це здавало просто Харків як таку площадку для е, цієї конкурентної боротьби між владою та опозицією. Тобто це ще більше е, знижувало роль опозиційних сил в харківському середовищі. І тому там на початку листопада дві тисячі тринадцятого року, коли вже на Західній Україні, в Києві почали відбуватися певні е, серйозні політичні процеси, які вимагали там і політичної активності на місцях, е, Харківський Євромайдан — це здебільшого був такий невеличкий майданчик, на якому було присутньо там сто-сто п'ятдесят людей. Ну, уявіть, для півтора мільйонного міста це фактично відсутність Майдану як такого. І що ще більш важливе, це люди були здебільшого маргінального, аутсайдерського плану до політичного процесу. І це не могло не на-, не накласти свій відбиток на е, ситуацію, що відбувається зараз. Е, Майдан, Харківський Майдан не зміг делегувати своїх представників уже до нових структур влади. Нові структури влади не мають жодного, скажімо так, незалежного джерела легітимності з точки зору тих подій, що відбувалися на протязі останніх місяців. Єдиними, як то, ну, зараз не парадоксально прозвучить, проукраїнськими, продержавницькими силами виступав в першу чергу мер Кернес, ну і його молодший партнер Добкін, через те, що вони заявляли на тих чисельних мітингах сепаратистської направленості, що вони за унітарну єдину Україну і що треба дійсно відновлювати політичний, політико-управлінський порядок в країні. І от зараз якраз е, е, фактично така е, спроба вивести Кернеса з гри, вона, е, ну, кому вона на руку? Дійсно, вона на руку, як то кажуть, такому російсько-донецько-слав'янському напрямку, через те, що фактично Кернес був єдиною такою, е, єдиною преградою, єдиним е, гравцем на регіональній шахівниці, хто, в принципі, ну, відверто виступав за відновлення політико-управлінського порядку в регіоні і за унітарний статус регіону. Ну, хоча тут можна роз-, там, е, якось там розмовляти про те, що наскільки він був відвертий в цих закликах, чи не було так, наче там двойної гри, що начебто з одного боку він е, заявляє одне, а з іншого фінансує, там, підтримує ці Заворушення. І мені здається, що цієї подвійної гри не було. Через те, що саме його позиція в відвертому несприйнятті тих проросійських сепаратистських настроїв у місті, вона була, мені здається, доволі чіткою. І через це, там, ну, якщо відслідковувати Фейсбук, інші там соціальні мережі, були доволі запеклі такі, як то кажуть, поміж е, стейкхолдерів цього сепаратистського руху дискусії щодо ролі Кернеса, і були й погрози. Я не здивуюся, якщо це дійсно не стільки російський, скільки донецько-слав'янський слід в даній справі. І, і тут дійсно Кернес він заважав через те, що він абсорбував у собі, ну, доволі високий рейтинг громадської підтримки міста. І е, фактично оця донецько-слав'янська група, яка робила спроби там через Слав'янськ, через Краматорськ рухатися на, на північ в Харківську область, вона десь зупинялася от, в існуванні такої фігури, як Кернес. На жаль, сьогодні ви бачите, що ситуація, ну, стає загрозливою, і тут навіть прогнозувати дуже важко через те, що фактично здоров'я Кернеса і ті, тих людей, що, ну, в бізнес-політичному середовищі спираються на його авторитет, на його думку, а це фактично дев'яносто процентів бізнесменів і дев'яносто процентів регіонального політикуму, щоб було зрозуміло, наскільки це важлива фігура. Вони зараз орієнтуються на подальші перспективи Кернеса. Якщо ці перспективи будуть доволі поганими, то дійсно ситуація ще більш буде загрозливою, безпековий рівень він ще, як то кажуть, більш почервоніє, і тут вже не зрозуміло, яким чином можна буде втримати ситуацію на Харківщині. Через те, що міліція вона повністю дезорієнтована, деморалізована, вона і до цього була не дуже ефективною, але зараз е, рівень керованості правоохоронними органами знизився до небувалого рівня, через те, що фактично міліція, вона е, абстрагувалася від цієї злочинно-кримінальної ситуації в регіоні, діють е, різноманітні такі напівмілітарні козачі загони, які підштовхують, підбурюють людей, і, і це дійсно загрожує тому, що ситуація може вийти з-під контролю в будь-яку годину, будь-якого найближчого дня.
А запитання можна, да? Чи ні?
У мене, у мене також є запитання.
Да, давайте тоді раз.
Скажіть, будь ласка, а куди дівся Ярославський? Якщо говорити про бізнес-середовище, про регіональний бізнес-еліту.
Ну, роль Ярославського, вона була дуже переоцінена. Насправді, останні декілька років він був таким маргіналом політичного класу Харківського регіону. Фактично він програв у цій сутичці з Добкіним Кернесом. Його, як кажуть в народі, віджали. Бізнес його значним чином було зруйновано. Тобто фактично там готель «Харків» і там невеличкі бізнес-схеми, що залишилися там.
І команду забрали.
Ну, команду, да. Тобто, в принципі, роль Ярославського, вона вже не, не суттєва, я би так сказав.
У мене таке запитання до тебе. А хто виконує обов'язки мера зараз?
Міський секретар міськради.
Ну, він не має такого авторитету, чи
Ні, ні, це людина, такий собі новак, він технічна людина, юрист, яка, це, це юрист Кернеса, який завжди, як то кажуть, діло виробництва в міськраді.
він керувати порядком просто не може. Який прогноз, як Кернес не може повернутися до виконання обов'язків меру, то що має відбутися щодо нового меру, чи якісь вибори призначені, чи невідомо?
Ну, мабуть, там, ось, ось, я думаю, що найближчі тижні буде зрозуміло, який його стан реабілітації.
Я розумію, що це тільки що сталося.
Якщо це стан реабілітації там декілька місяців, то, мабуть, його е, ніхто не буде знімати. Якщо це дійсно там тяжкі ураження внутрішніх органів, що це ж там куля вона зачепила і хребет, і, і печінку, і над, надпочечники, там, мабуть, да, що він там, ну, просто там наробила, ну, ті, ті, от, та інформація, яка інсайдерська, там куля наробила дуже серйозно.
Там щось з зміщеним центром, да?
А ще можна питання? Е, Скажіть, будь ласка, я так зрозумів, що, що е, й- після виведення з ладу Кернеса Добкін практично він випав, да? Тобто він нічого не вартий без Кернеса.
Ну, ну, ну як, ну так, так не можна казати.
Він Ну, е, як політична сила впливова, да?
В принципі, він... Ні, ні, в нього доволі високий рейтинг. Якби, наприклад, завтра, ну, за відсутності Кернеса були вибори міського голови, то Добкін би виграв би будь-якого іншого кандидата.
А це, до речі, варіант для нього.
Да, ну, наприклад, там по соціології останньої, тієї, що я там знайомився, наприклад, рейтинг у Кернеса сімдесят відсотків. Це дійсно такий високий рейтинг. А, а у Добкіна, наприклад, там п'ятдесят. От, от, от такі приблизно там співвідношення. Тобто, в принципі, якщо завтра будуть вибори і Кернес виведений з гри, то Добкін...
Розкрутити альтернативу просто не встигнуть навіть.
А її немає.
Її немає.
Її не існує через те, що у ці там чотири роки вони зробили монополізація медіа, монополізація бізнесу.
Угу.
Фактично це от гомологія всіх бізнес-політичних позицій. Це такий, як то кажуть, там, я не знаю, геометрична така фігура, де там пірамідального типу, де стоїть Добкін і Кернес як тандем, а під ними все останнє.
Тоді у мене питання в зв'язку з цим. От, е, а чи не, ну, а чи не здається вам, що ви певним чином переоцінюєте роль Кернеса на майбутнє, я маю на увазі? Тому що свого часу така сама структура існувала, по суті, з Кушнарьовим, така сама ситуація. Він був безумовним лідером Харківщини. Ну, я це теж добре знаю, тому що я в цей час навіть умудрився з ним зустрічатися. І мені так, ну, просто цікаво було, що коли він з'являвся, я уявляв собі його як живу людину, а не тільки як політика. І, власне, його усунення отаке жорстке, от, а це, безперечно, було вбивство політичне, а не От, давайте називати речі своїми іменами. От воно саме, власне, і привело до тої ситуації. Та, так само і зараз. Але Кушнарьов пішов і через якийсь час з'явилися Добкін і Кернес.
Мгм.
Так само і зараз. От. Чи не можете ви спрогнозувати?
Е,
Як, ну, можливо, не персонально, але в який тренд все-таки буде оцієї нової харківської політичної влади?
Е, Повністю погоджуюсь з вами. Ну, тут же просто треба зрозуміти, звідкіля взялися сімдесят відсотків. Якщо всі місцеві канали в Харкові тим чи іншим чином контролюються е, Кернесом, то фактично, ну, медіакратія в такому пострадянському вигляді, вона і призводить до такого, ну, я б не сказав такого деспотичного, але, в принципі, такого автократичного режиму.
Угу. Угу.
У, ну, ви всі чули, як веде Кернес там і засідання міськради, вся ця епітети, лексика, да?
Так.
Оце, оце, оце те, що е, популос полюбляє, да?
Угу. Угу.
Е, це, це, це дійсно за відсутності конкуренції.
Угу.
Зараз е, в медіа конкуренція з'являється. Оцей канал А Т Н, який існував, Аваковський, він в якомусь вигляді з'являється знову.
Угу. Угу.
Зараз його нема ще ефіру, але в них вже є новини. І, в принципі, я думаю, що е, і, і обласна М?
Що була спроба захопити його, так? Що була спроба захопити його там цей канал?
Ну, побили там просто там обладнання, все, ну, бандити фактично.
Ясно.
Бандити, сепаратисти розгромили. М- можливо, просто, ну, це, я не думаю, що це за посилом Кернеса, просто кримінал, як то кажуть, увірвався там. Фактично, от відновлення конкуренції, воно дійсно призведе до більш якихось там, ну, як то кажуть, до інших балансів. Але на сьогодні там рейтинг Добкіна такий, що на будь-яких майбутніх виборах голови він отримає перемогу. Це я в цьому не сумніваюся.
Угу.
Як, розумієте, от я б навіть, ну, якщо так там, перейти на мову Езопа, там, я б навіть там з античної міфології згадав там міф про Антея.
Ага.
От е, фактично там Кернес і Добкін – це от такий от він, як то кажуть, колективний Антей. У Харкові їх перемогти неможливо. Їх можна просто там взяти, там, знайти якісь порушення в їх господарчій діяльності і правовим шляхом усунути з виборчого процесу. Інших ніяких шляхів їх переграти на сьогодні немає. Через те, що от результат оцей сімдесятивідсотковий рейтинг – це результат чотирьохрічної монополізації медіа і політики.
Угу.
Угу.
От, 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 от у чому тут секрет. Тут нема ніякого такого сакрального, харизматичного впливу Кернеса на місцеву політику, але це результат чотирьох років монополії в медіа, в політиці, в бізнесі на регіональному рівні. Через те, що ну, ніякі питання без його відома не рішалися.
Угу. Але в зв'язку з тим, ще одне питання, що всі чотири роки все-таки, умовно кажучи, Добкін і Кернес йшли в фарватері Донецької групи. Чи відбулися якісь і чи помітні якісь все-таки зсуви назад? Тобто, бо Харків все-таки це абсолютно інший регіон. Ну, що, що я можу тут показати? От. То чи відбувається все-таки якийсь отакий от зсув назад до якоїсь відособленості, відокремленості від Донецької групи?
Я думаю, що вони йшли у фарватері групи Януковича як такої, а зникнення Януковича, воно, як то кажуть, розриває оцей контракт між Януковичем і регіональним цим осередком елітним.
Угу. Угу.
І те, що, наприклад, Добкін був висунутий від партії регіонів на президента, я думаю, що це спроба донецьких якимось чином цей контракт протягнути надалі.
Угу.
Тобто, фактично, це спроба задобрити. Через те, що, в принципі, всі розуміють, шансів у Добкіна немає і, і, і не може бути. Але от таке, що не, не Тигіпко, не інші там, там не Бойко, да, не, не Царьов, інші, в принципі, такі, е, ну, я б не сказав впливові, але важливі е, регіонали були посунуті саме Добкіном.
Угу.
Я думаю, що це Донецький намагається е, ну, продовжити дію цього контракта, перезаключити його на, на інших вже якихось там обставинах, без, без Януковича.
Угу.
Але, в принципі, утримати Харків буде дуже важко.
Нет, не через я позвоню.
Через те, що дійсно ви, ви повністю праві, Харків – це зовсім інший.
Буду здесь конференция.
В нього більш е, е, спільного між, наприклад, Дніпропетровськом та Полтавою, ніж Донецьким.
Угу.
Хоча отака, ну, скажімо, проросійська міфологізація там Південного Сходу, вона зробила свій, свій вплив, і там в Харкові, ну, не знаю, там десять-п'ятнадцять відсотків там дійсно виступають за приєднання в тому чи іншому вигляді до Російської Федерації. Це дійсно не робить там ніяких вирішальних як кажуть, висновків, але в принципі це створює, ну, якусь напругу.
Угу. Ну так.